Ви знаєте, що на сьогоднішній день в умовах, коли країна веде виснажливу боротьбу за незалежність, де-факто це є вітчизняна війна, і українські збройні сили продемонстрували е, свої найкращі якості. Бойовий дух, стійкість, героїзм українських військовослужбовців сьогодні потребують захисту з боку держави. І наш прямий обов'язок – забезпечити наші Збройні сили достовірною, перевіреною інформацією розвідки щодо кроків, які нам будуть потрібні для вдосконалення системи розвідки, для того, щоб проаналізувати, зробити велику там, оперативну, аналітичну роботу, координаційну роботу, яка дозволить нам забезпечити як вище керівництво країни, так і Збройні сили країни, так і спецслужби перевіреною, достовірною, надійною інформацією.
В всіх країнах світу, де існує принаймні хоча б два незалежних органи зовнішньої розвідки, завжди існує і структура, яка займається плануванням розвідувальної діяльності, перепровіркою достовірності інформації, яка поступає на вищі щаблі влади, роблять відповідні інспекції, перепровірки достовірності інформації, а також відповідних призначень на керівні посади в зовнішніх розвідках. І саме головне, здійснює координацію їхньої діяльності в інтересах забезпечення інтегральної оборони і безпеки держави.